І так, ми зараз ставимо скріншот, і я з вами привітаю знову. І так, всім
Я кому сказала?
знову привіт.
Я Фаїні сказала.
Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя друга серія по симулятору автомобіля 2. Давайте я це прибрав. А ми поїдемо до старого города, тобто вже додому. Але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, а також на telegram канал. Посилання я залишу в описі під цим відео, коли я його буду випускати на YouTube. А написати коментар, зробити репост та написати кодове слово. Кодове слово буде в кінці цього відео. Ну, що я буду, я все сказав, я вже все сказав. Ми будемо починати. Приємного перегляду та смачного. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на свій YouTube канал. А хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і біжить бігом дивитися мій відеоролик, який я для вас зараз записую і для свого YouTube каналу. Ну що, приємно, а також у кінці відео буде музика, ну, яку я підготував і записав про неї відео. Ну що, поїхали додому. Я це записував, а вдруг відео докази потрібні не будуть. Все, поїхали. Поїхали, поїхали. Сідаємо в машину і погнали. Заводимось.
Мы едем домой, а я ще в мене буде багато товару завтра на відео вам покажу. Я ще товар не отримав. Тобто ваш коментарі. Поїхали з нового. Ви чули, як воно відстрілюють? А, пацани, поки ми їдемо додому, як я хотів вам деякі запитання поставити, як там у вас, що ви робите, що ви збираєтесь, чи всі уроки на завтра зробили, чи ні. Ну, що ви вечеряли, що ви зараз під мій відос перекусуєте, коли я його на YouTube з музикою виклав. Напишіть мені це все в коментарях. Ну, а ми тим временем в'їхали на мост. В'їхали на міст з нового города, який веде. Да, це остання трансляція на сьогодні. Да-да-да.
Да, це остання трансляція, яку я зараз. А ми тим временем під'їхали до города. Ну, в нього і в'їхали. Все, пацани, приїхали додому.
Я просто хочу загнати. Все, приїхав. Ага. Ну ось так, пацани, приїхали ми. Все. Тачка отдыхает. Все, тачка відпочиває. Ми двері зачинили. Мы тебя пригнали в гараж. Зараз, пацани, тепер музика будет.
Музика буквально. Угу. Ну що, пацани, тепер музика. Блін. На фоні машины. Давай. На фоне белой машины. Где у нас? Зараз, пацани, я підготуюсь, а потім до вас повернусь уже з піснею. Чекайте, зараз повернусь. Ну що, ви готові кінечну музику слухати? Я тоді врубаю. Я тоді вмикаю. Зараз. Где песня? А ну-ка. Сейчас, пацаны, до вас повернусь. Щось я. Ще, пацани. Ну що, ви готові? Я врубаю. Ладно, пацаны. Делаем так.
Робимо.
Зчеплення відпущу, обертів додам.
Додам.
Google навігатор шлях покаже нам. Ми сьогодні їдемо на крилах вітрів, висвічуючи дорогу світлом ліхтарів.
На фоне машин. А, подожди.
Сходить сонце тепле, хмари розганяє, ніби нам на щастя, що дощу немає.
Я.
Тримайся ти міцніше за Зчеплення відпущу, обертів додам.
Додам.
Google навігатор шлях покаже нам.
Навігатор Нам.
Ми сьогодні їдемо на крилах вітрів, висвічуючи дорогу світлом ліхтарів.
Їдем. Вітрів. Рів.
Сходить сонце тепле, хмари розганяє, ніби нам на щастя, що дощу немає.
Я. Немає.
Тримайся ти міцніше за плечі мої. Ми в цей тихий ранок на залізному коні. Зчеплення відпущу, обертів додам.
Додам.
Google навігатор шлях покаже нам.
Навігатор. Нам.
Мандруємо по дорозі, далеку далечінь. Хай нас доганяє нас наша власна тінь.
Далечінь. Няє. Тінь.
Зчеплення відпущу, обертів додам.
Додам.
Google навігатор шлях покаже нам.
Нам.
Зчеплення відпущу, обертів додам.
Да.
Google навігатор шлях покаже нам.
Навігатор Нам.
О,
О.
о,
О. Ну ось так прозвучала наша фінішна мелодія. А це означає, що ми можемо запис завершувати. Кому сподобалось, ви знаєте, кому сподобалось це відео, а особливо під фінал музики, то, будь ласка, виконайте такі дії, які я вас прошу на початку відео. А на цьому це все. З вами був Арсеній Веселий і мій автопарк. А, до речі, кодове слово буде, ну, поїздка додому. Всі, хто напише це кодове слово, обов'язково попаде в моє наступне відео і до багажнику моєї машини. А на цьому всім пока-пока, всім на добраніч, гарної і тихої ночі нам всім. Пока-пока. Зараз.